Вітаю всіх, мої любі, добрий день. Дякуємо Господу за кожен день, який Він нам дає в цьому житті, тому що це дійсно від Його руки, від Його милості, від Його благодаті, що Він нас веде, що Він привів нас до себе, веде і допомагає нам рухатися далі, підніматися вище, вище на різні рівні. Я вірю, що наше служіння, воно точно піднімається зараз на певний рівень, як написано в слові, що це Господь підніме нас на скалу до нас недосяжну, тому що всі його рівні для нас недосяжні, тільки його милостю і допомогою ми піднімаємося. І сьогодні е, я хочу, якби таке бажання прийшло, поговорити, тема, я її назвала е, «Свій знаменник». Тобто, е, в, чому я так назвала, знаєте, в, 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 в дробях є дві, дві, коли вивчали дробі, то в ній, в ній є дві е, таких е, складові. Одна – це чисельник, це зверху, а інша – це знаменник, тобто е, як основа, як така е, площа, як це таке головне, головне в цій, в дробі. І е, чому я так, от, про що я хочу поговорити, знаєте, ми, ну, я думаю, ви всі це з тим погодитеся, ми проживали все певне своє життя, стикалися з певними ситуаціями, і ми з цього зробили певні, у нас був, був певний досвід, і ми зробили з пережитого е, свої висновки, це сформувало наш певний світогляд, певні думки, певні цінності, е, певні важливі речі. І коли ми вже, ну, це для нас важливо, це, це, це добре, це правильно, ми повинні робити певні висновки, певні е, речі для себе приймати. Але коли ми стикаємося в якихось стосунках, відносинах, то ми стикаємося з іншою людиною, яка пройшла, може, може інша ситуація. І дуже часто е, так виходить, що ми е, судимо, якби оці, не те, що судимо, а оцінюємо людину по, от, по, по цьому нашому, по цій нашій основі, по цій нашій е, досвіду, свідогляду, цінностям. Е, хоча при цьому е, може ми розуміємо, а може і не розуміємо, що ці всі наші, те, що ми маємо, це все настільки обмежено, це, це настільки все е, трошечки, це настільки якби не, не дає нам повної картини, тому що е, ну, людина жила інше життя, людина стикалася з іншими ситуаціями, вона проходила свої болі, страждання чи, чи успіху.
І, е, а, а ми це, це так виходить, що ми намагаємося підігнати під, під, під наше розуміння, під наші якісь добре-недобре. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами говорили про дерево пізнання, тобто правильно, неправильно. І, але ж написано перше Коринтянам чотири п'ять, що тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець. Тоді кожному буде похвала від Господа. І е, якби дуже важливо нам, коли ми от ходимо в Господі, да, з Богом, Його волі, наскільки важливо зрозуміти Його погляд на всю цю ситуацію, наскільки важливо е, спитати в нього, даже просто сісти, поговорити. Відбуваються різні ситуації, відбуваються різні моменти. Е, тобто в своїх таких мисленнях, в своєму аналізі, в своєму розумінні не спішити, а сісти, поговорити з Богом. Чи може просто сісти з людиною, якою ти якби, може, довіряєш, може в тебе, ну, ти бачиш, що людина дійсно і якби багато чого дійсно рухається від Бога, сісти, спитати е, її думку. І причому, знаєте, я для себе не один раз з тим стикалася, важливо спитати не просто одну людину. Важливо спитати, може, і декількох людей. І так само воно у мене було на нічній молитві, да, пророчій, тому що у мене була своя думка, у мене було своє розуміння ситуації, і коли е, дівчата пророчо говорили певні е, е, відповіді для мене, я навіть просто ставила б такі запитання, навіть таємні, таємні якби, питання, не освяч, не, не, не озвучувала ці питання, то іноді було таке, що мене дивували ці відповіді, і я просто розуміла, що я думала, що в мене все добре, думала, що в мене все гарно, все нормально, але відповіді мене наштовхували на те, щоб мені сісти з Богом і говорити вже глибше, і якби говорити відвертіше, для, для, ставитися якби до себе, до своїх вчинків, подивитися на себе збоку. І сто відсотків воно в мене кожен раз виходило, якщо так виходило, то я, е, якщо так робила, то я бачила все ж таки, е, ну, людина мене не знає, да, людина навіть, навіть питання не знає, але відповідає від Бога, і я розумію, що це Божа відповідь. Я починаю щось міняти, я починаю відносно цього рухатися, і я кожен раз я бачила, як ці відповіді, вони допомагали мені скоректувати певні свої е, оцінки, е, судження, не осуд, а судження. Да, я судила по, по певні речі. Е, і так само в мене було з мамою, коли я мала до неї певні претензії, вона її ви- ви- висказувала, я говорила, а вона: ні, я так, я, я, я не так це сприймаю, ти помиляєшся. І на якийсь раз я це по- я її почула, і я подумала, що ну, може ж так воно дійсно і буде, що вона, вон- вона до мене щира, це я можу помилятися, це я можу неправильно оцінювати ситуацію. Це, ну, я а, відносно себе рухаюсь, якби така і така, знаєте, правильна така, бо все мене, все мене, все мені Бог відповідає. Ми можемо помилятися, ми можемо робити хибні висновки, ми можемо судити цю ситуацію відносно наших якихось кривизн і неправд, е, в наших недоліків, в наших якихось твердинь. І тому е, це дуже важливо не підганяти це під якесь своє розуміння, а іменно е, радитися, радитися. І я просто хочу прочитати одне місце писання, ми його дуже добре знаємо, і для мене воно є відповіддю, коли м, є якась е, момент, який може, може я з якимсь не згодна, чи я недовольна чимсь, якимсь речами. Це Ісая, одинадцята глава, ми його дуже добре знаємо. І тут просто я не спочатку начну, почну, а з іншого, е, з іншого трошечки. Е, Він с- ем, і не за поглядом своїх очей судитиме, і не за слухом своїх вух вирішувати справи, але по справедливості звершувати судочинство над убогими і неупереджено а, виголошувати вироки покірним землі. Тобто, оце є як основа, да, Господь, і, е, наш Бог Ісус, наш Син Божий, а, Господь його настільки а, в цьому, в цьому він підготував і робив, і бачив, що він а, навчився, навчився дивитися не так, як він бачить. Да? Ми можемо бачити ситуацію, вона може бути нас, нам не, не по- не подобається, але ми не знаємо, чому так і чому відбувається. І не по слуху о, своїх вух, да? Тобто не те, що навіть ти чуєш, не це є, може, е, та правда чи та справедливість, про яку Бог, е, х- Бог може бути написано, що ну, його шляхи не наші шляхи, його думки не наші думки. І от я зараз перейду якби на початок е, цього цієї е, місцеписання, що е, і спочине на ньому Господній дух. Це якби от в цих е, семи духах для мене була така відповідь від Бога, як треба аналізувати певні речі. По-перше, це, це повинно бути дійсно поди- подивитися це на це треба через Господній дух, да? Дух мудрості і розуму. Тобто це треба, щоб Господь показав цю мудрість і е, розуміння цієї ситуації не з власного боку, да, а з іншої людини. Дух поради, те, що ми, те, що я говорила, да, порадитись з кимось, ну, а може з людиною, краще, звісно, з Господом і Словом. Дух поради і сили, дух знання, да, і Господнього страху. Тобто оці сім духів, вони дуже допомагають, коли ти повинен оцінити певну ситуацію, вони дуже допомагають, як ти якби даш, даси на це час, вивільниш на це якийсь момент, коли ти продивишся чи через оці сім Божих очей, як я, я чула, це називають. І знаєте, це настільки буде мати, якщо ми привчимося до цього, то дивіться, який а, мати буде вплив таке, таке судження, таке е, оцінювання, можна сказати. Тоді вовк житиме з ягням, а леопард лежатиме з козеням. І телятко, левеня, і віл будуть разом, і мала дитина їх водитиме. Корова, ведмідь будуть разом пастися, а їхні дитинча лежатимуть поруч, навіть леви разом з волом харчуватиметься соломою. Немовля буде бавитись над а, норою гадюки, і дитина простягне свою руку в зміїне гніздо. Тобто це буде настільки мати великий вплив, що е, хижак буде міняти свою сутність. Він не буде нападати на свою здобич, а написано, що він взагалі може бути їсти траву. Тобто, і це дуже, от мені дуже в свій час, оце місце писання, воно дійсно мені допомогло судити неупереджено, судити, не спішити реагувати, тому що дуже часто, коли, чому так неправильна оцінка йде, тому що людина десь на емоціях, десь на, на незгоді, на чомусь такому вона починає щось говорити, і може навіть вона і справа по суті, але дуже часто вона не права по формі, тобто це емоції, це взриви, це якісь е, такі ну, не, не дуже правильні, не дуже ну, душевні такі речі, які тільки псують, не знаю, стосунки, відносини. І якби потім я не, не один раз бачила, людина заспокоїться, вона продумала про це, і вона дійсно потім приймає нормальне, гарне, правильне рішення. Тому, якби те, що я хотіла сказати, нам дуже важливо привчити себе оцими сім, через оці сім духів, дивитися Божих духів на будь-які моменти, на будь-які ситуації, особливо коли ми не розуміємо, чи коли ми е, якби не можемо знайти відповідь, да? Чи може в наших очах щось відбувається, щось не, не, якби, ну, не знаю, неправильно, може це, а може і правильно воно відбувається, звідки ми знаємо? Але коли ми дамо цьому час, то ми зможемо дійсно від Господа отримати ту відповідь, таку, таку через мудрість, через розуміння, через знання, звісно, страхом.